Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні хочу показати, як я закриваю цілі баклажани на зиму. Я передивився багато рецептів інтернету і, на жаль, жодного не знайшов рідною українською мовою. Тож, хоч я і вирішив не знімати кулінарні відео, ось безпосередньо з рецептами, але вирішив прийти на допомогу українським блогерам і тим, <laughs> які ще не встигли зробити такий рецепт, і щоб такий рецепт з'явився українською мовою. Я буду закривати ось ці баклажани. Буду їх закривати, ось у мене попередньо є стерилізовані літрові, двохлітрові, ну і така літр триста баночка. Тут у мене вода. Зараз вона закипить, і я буду занурювати туди баклажани після закипання води на сім хвилин. Чекаємо закипання води. В воду я нічого не додавав, вода звичайна, чиста, не солона, просто вода. Вода закипіла. Вода закипіла, і я буду занурювати баклажани помиті з відрізаними хвостиками в кастрюлю. Буду засікати час від закипання сім хвилин. Баклажани мають властивість таку, бачите, білі, і зразу вони міняють колір на. Зараз побачимо, які вони будуть. Я їх ось так друшлячком буду прижимати, щоб вони там добре всі прокипіли. Ну, сім хвилин. Засікаю час. шістнадцять шістнадцять. Так, час минув. І баклажани, насправді десь ось вони вже добре тонуть. І я їх десь варив після закипання десять хвилин, тому що вони такі. Ну, це треба дивитись, видно, що вони почали приварюватись. Вони змінили колір. Для мене це неочікувано. В перший раз ми виростили білі баклажани, тому для мене це також несподіванка.
І починаю я прямо звідси буду накладати їх в банку. Е, хочу ще сказати, паралельно до цього я поставив е, ось в кастрюлі три літри води звичайної. Поки це буде у нас на маринад. Я не знаю, яка кількість баклажанів в мене. Не знаю, скільки мені потрібно буде маринаду. Якщо, то я його потім швиденько підварю. Але поки я поставив три літра. Ну, те, що я дивився просто в інтернеті рецепти. Але я буду робити по-своєму. Тому маринад я буду робити такий самий, як на помідори. Минулого року я закривав баклажани по рецепту і з лавровим листом. З лавровим листом мені не сподобалось, тому що дуже яскравий присмак у самого лаврового листа. І, ну, з ними потім нічого не можна було зробити. Так, вони, смак грибів вийшов. От коли хотілося там зробити з них баклажани по-азійськи чи щось таке, не виходило, тому що ну, дуже яскравий, хоча я його і небагато клав. Просто воно як гриби вийшло. А такі баклажани, вони універсальні. Я не буду додавати сюди ні часник, нічого. Я просто візьму, залью все. Е, вода, сіль, цукор і оцет. З таким маринадом. І тоді взимку можна робити з них що хочеш. Відкриваєш, нарізаєш ікра, будь-який салат. Якщо захочеться гриби, ну, можна олію з лавровим листом настояти, додати, буде такий ефект. Як для мене, ці баклажани, вони мають бути, мати нейтральний смак. Ось так я їх придушую, тоді більше туди влазить. Для того, щоб це як полуфабрикат, з якого потім можна приготувати безліч смачних страв. І перша партія. Ось вони ще трішки постоять, я думаю, що ще туди по баклажанчику влізе, тому що як здуваються. Можна їх отак от прекрасно, вони туди заходять. Чудово. Чудово.
Всім рекомендую. Дуже класна штука на зиму. Особливо ось таким чином можна просто дуже багато баклажанів переробити. І залишиться це все залити маринадом і законсервувати. Баклажанчики я накриваю кришечками. Хопа. І ось в такому стані чекають вони на маринад. А поки готується друга партія, я приготую маринад. Такою сіллю я консервую в цьому році вперше. Маринад буду робити такий самий, як помідори. Значить, на літр води я візьму одну столову ложку соли і візьму три столових ложки цукру. Візьму п'ятдесят грам оцту. Це на кожний літр. Тут у мене три літра, значить я беру три столових ложки солі. Такі з гіркою беру. Такі цукор. Цукор, цукор. Опа. Ой! Цукор. дев'ять ложок. Раз. А оцет я додаю уже безпосередньо перед тим, як розливати розсіл. З оцтом я не кип'ячу. Ось я додаю оцет і відразу заливаю банки розсолом, маринадом вірніше. Цього року я вперше користуюсь оцтовою есенцією, тому я перерахую, а взагалі на літр води п'ятдесят грам дев'ятивідсоткового уксусу, оцту. А я перерахую на оцтову кислоту. Не буду також казати, вона буває сімдесят, вісімдесят, різний. У мене вісімдесятивідсоткова.
Так, друга партія баклажанів. Я маленькі виймаю першими, бо в мене тут є ось такі крохотульки, які вже не скажуть, що вони були білі. Будуть не білі, ось такого кольору баклажани стали. І я накладаю їх у баночку. Ні, це завеликий, спочатку чим менше. Маринад кипить як скажений. Так, останній штрих. Додаємо оцтову кислоту. Пш. Це я завжди, коли так пш, значить мені. І починаємо закривати. В мене три літрових, одна двохлітрова. Оп. І маминим улюбленим ключем закатав. Дуже класна штука на зиму. Рекомендую. Я перевертаю і накриваю. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український YouTube. І до зустрічі в наступних відео. Слава Україні! Хай живе український YouTube! До зустрічі, друзі!